Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, містер Олімпік. Сьогодні я буду знімати Sons of the Forest. Сьогодні у нас буде відео обзор моєї бази. На, ну таке середнє. Тут у нас припаркований гольфкар. Вокруг нашої бази є такі штучки, я не знаю, як вони називаються, але я бачу, що вони дуже добре захищають. О, це отак вокруг нашої бази. Так, зараз буде вже огляд бази. Заходимо, закриваємо. Перше, що ми бачимо, тут така ловушечка у нас. Я її роблю, мабуть, днів десять, тому що я не мог ніде знайти С чотири. О, спасибо, Вірджинія.
Угу.
Лайк поставили. Дякую, Вірджинія. Так, для Вірджинії я можу дати дробовик, ще в мене є. Я їй потім дам. І є багато костюмчиків. Ще один тут, типу, купальник її, але друг забрав. Так, тут у нас м'яса дуже багато, тут руки, ноги. Ну і один кусочок м'яска. Так, оце наша сама, сам дом. Тут у нас е, ростуть, тут алоє, а тут черничка. Тут у нас ще камінь, тут у нас озеро. Я буває тут воду набираю і запригую. А коли зима, воно тут все замерзає, але сюди не може добратися. От тут я отаке, тут я не знаю, навіщо це я зробив. Такі мостики в мене. Отут я буду якийсь склад робити, може. Так, що тут далі? О, тут в мене є моноколесо. Тут у мене стульчик. Лавочка, так скажем. Тут у мене два склада, якими я не пользуюсь. Ну, тут у мене чотири склади палок, тут мало. Камня дуже багато. Тут ще палки і стійки для стріл, я не знаю, навіщо нам. Ми ними навіть не пользуємося. Понятно. Ладно, далі ми будемо обзор вже нашого дому. Заходимо в дім. Тут у мене сонячні панелі. Я не знаю просто їх куди діть, то я їх тут поскладав. Тут голова лося і тут мій складик. Тут в основному черепа і акумулятори. Во.
Так, тут у мене дрова. Раніше тут стояв камін, але я його поставив на другий етаж. Тут у мене стійки для броні. Тут у мене теж щось, часики, кожа і ягоди. Тут у мене повний сет жуткої броні. Тут у мене кровать. Ну, люстра, да і все. Йдемо на другий етаж. А де Келвін? Ладно. Йдемо на другий етаж. Вот, тут оцей камін, голова лося, така лавочка, світло, воно все тут робить. Ну, блін, за минут десять його зробив, бо я тут неправильно зробив. Я оцю штуку не ставив і далі електричества не було. Так, отут полки, ще нічого я не положив. Тут моє друге ліжко. Так, далі, далі, далі. Далі йдемо ще на третій етаж. Тут ця установка, щоб літати. Тут у мене оце світло. Які ще, блін. Де, де Келвін? Шукаємо Келвіна. Келвін, ау. Блін, а може він заспавнився под домом? Ой, Вірджинія, дякую, що сказав, коли я його вже знайшов. Ні, ну Келвін, блін. Де він? Келвін, ну ти хорош. Вилазь. Ой, яке зрение тебе. Вилазь. Ура. Не, ну Келвіну, так скажем, свої причуди. Ти... Ай, не важно, хто там. Во, у мене тут є трохи одежки йому. Електрическая куртка, толстовка, смокинг, пижама. Опа, хто це у нас тут? Да подожди ты, Келвин. Сделай перерыв. Между первой и второй. Вы сами знаете. Я самурай. Ой-ой-ой-ой-ой. Не, ну тут ще сліпе. Блін, не, ну я в шоке. Захотів один раз зняти. Що там делаешь?
Що он там делает? Як він виліз? Ох, ё-моё. Блін, де Вірджинія ходить? Блін, я здохну скоро. Ой-ой-ой-ой-ой. О, ха-ха-ха-ха. На. Ой. Ой. Чел, вставай. Понятно. А вот і Вірджинія ходить. Так, що я вам ще хотів показати? А, точно. Біля нас є така дорога канатна. Зараз я її зроблю обзор. Быстро. Робив я її, ну таке, минут двадцять-тридцять. Ну, не прямо ж так. Я по чуть-чуть її там робив, коли було час. Робитиму, я бачив одного там блогера, я точно не пам'ятаю, як, вроде наратор чи щось таке. Він, типу, робив канатну дорогу через весь острів. І оце я взяв його ідею на базу, де її зробити, бо тут було дуже красиво. Ай, блін. Так, надо буде зробити. Во, канатна дорога, ну таке у нас, вона середня, трохи великувата. А от в наступному відео я покажу базу з... Ну, не мою базу, а мого друга. Ну, точніше, вона була теж моя раніше, але я сюди приїхав з другим другом. І якщо хтось хоче зі мною пограти, то можете написати в коментарях. Так, і ще ми вже, ну, ще трохи і пройдемо вже до кінця гру. Нам осталося щось там, ну, дуже мало чого. Ми вже з другом робили оце, зробили кана... катану таку золоту і броню оцю древню. Вот вона вже чуть-чуть осталось. Во, я ще думаю, скоро далі робити канатну дорогу. Тільки як далі робити, я, я не знаю. Ладно. Зараз, так скажем, дещо зробимо перед кінець відео. Оп, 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 оп. Так, давай, давай, давай. Давай, ти зможеш. Давай, ти зможеш. Ну, я думаю, висота нормальна. Я думаю, ви вже догадалися, що я хочу зробити. Юпі! Ох ти що. Ой-ой-ой. Ох, ё-моё! О! А! Ох! Ну, блин, таке испортили. А, ні, ще далі. Ні, ну, ну все, тут дерева вже. Ай. Ні, ну добре так прокаталися. Ні, ну що сказати. З вами був я, містер Олімпік, і всім пока-пока!